Взагалі процес зборки, ну, типу, дуже легкий, все продумано. Мінімум зусиль, так би мовити. Тут під'єднуємо і ущільнювачі спеціальні, кабель живлення.
Левко Кравчук налаштовує Starlink. Так його перевіряє перед відправленням до військовослужбовців. Зібравши конструкцію, його під'єднують до акумулятора.
Тут, коли все гаразд, загоряється біла лампочка. Хвилина часу, тарілка зараз стане в пошук супутника.
Потім всі налаштування відбуваються у додатку.
Стінки все-таки Ілон Маск назвав жартома.
Так Левко одночасно налаштував всі термінали Starlink, які в нього були перед відправленням на схід.
Почав перейменовувати стандарт.
Таких було 14.
Це, власне, не рекорд, це я перший <laughs> до такого додумався. Я буду радий, якщо тільки хтось переб'є мій рекорд, там, будь ласка.
Спочатку чоловік надіслав заявку до Національного реєстру рекордів України.
Масовий паркінг буде чи не буде?
Згодом йому відповіли, і чоловік на камеру відзняв налаштування терміналів. Через певний час йому повідомили, що рекорд зафіксований.
Хлопці хочуть потестити щось. Хочу популяризувати волонтерську працю, щоб люди активно допомагали, щоб, ну, зв'язок покращувався, тому що зв'язок – це одна з основних моментів, які, власне, ну, бракує нашим військовим. Так, ми навіть сюди можете купити.
Левко каже, почав займатися волонтерською діяльністю, як тільки почалась повномасштабна війна.
RV – це для тих, хто більше їздить на трейлерах.
Зараз в основному займається купівлею та доставкою старлінків.
Forward Add Portability.
Іван Кадусько, Володимир Станик, Суспільне новини Львів.
Тут вносимо і все, він готовий до паркування.